Оля Цибульська не хоче відпускати літо. Самая поющая телеведущая, як сама про себе говорить дівчина, згадала про те, що починала свою кар'єру, про музику. Ведуча першого музичного зняла кліп на композицію «Метелики-бабочки».
В нашій Україні дуже часто виникають суперечки відносно того, чи розуміють україномовні люди російську мову, а російськомовні українську. Я переконана, що так, <laughs> особливо в ті моменти, коли, коли говорять про кохання. Тому вона двомовна, вона буде і понятна, і зрозумілою.
Оля працювала над новим треком усе літо. Саме тому композиція вийшла такою динамічною та, як запевняє сама Оля, сонячною. Знімання нового кліпу співачки відбулося посеред лісу.
І я впевнена, що після виходу кліпу в Україні стане модно не носити п'ятий айфон, їздити на дорогій тачці, а народжувати дітей.
Стежте за ефіром М один, аби знову відчути літо, переглянувши відео на пісню «Метелики-бабочки».